Стань голосом тих, хто не має змоги говорити. Під таким гаслом у Тернополі відбувалася акція нагадування про військовополонених та зниклих безвісти українців. Понад сотню людей зібралися в центрі міста, щоб організувати масову ходу та нагадати про захисників, яких немає поруч. Подія стала важливою і для Олени Мухи, брат якої зник безвісти у вересні 2024-го на Харківщині.
Війна торкає всіх, і дуже важливо бути одним єдиним організмом. Ми знаємо, що коли нежить у людини, страждає весь організм. Важливо бути підтримкою один для одного, важливо не мовчати, тому що тиша насправді вбиває.
Участь в акції взяли родичі полонених та безвісти зниклих захисників, а також небайдужі мешканці Тернополя. Разом вони пройшли ходою від кооперативного коледжу до театрального майдану.
Ми готові підтримувати і будемо підтримувати і стояти до останнього для того, щоб звільнити всіх з полону, для того, щоб знайти тих хлопців, які зникли безвісти, або хоча б зробити те, щоб якось посприяти тому, щоб хлопці звільняли і поверталися вони додому цілі неушкоджені.
Акцію в Тернополі вже втретє організовує Христина Мицько, дружина захисника, який боронив Україну в найгарячіших точках фронту. 9 червня 2024-го у населеному пункті Часів Яр на Донеччині під час виконання бойового завдання він зник безвісти. Щоб не опускати рук, Христина активно долучається до заходів нагадувань і підтримує інших родичів зниклих.
Люди живуть в невідомості, люди живуть в дуже важкій ситуації. Вони не знають, де себе діти, де вони хочуть нагадати про себе, про своїх рідних. Мають всі виходити на такі акції, мають всі долучатися, бо це проблема не тільки нас, родин.
Організатори акції наголошують, такі заходи мають нагадати державі про її обов'язок – докладати максимум зусиль, щоб кожен полонений повернувся додому. Водночас це і звернення до міжнародної спільноти. За кожною цифрою у статистиці зниклих на війні – людська доля.